Доброго дня! Поговоримо про визначення місця провадження господарської діяльності у заяві про застосування спрощеної системи оподаткування. Як же заповнювати цей шостий рядок і які можуть бути наслідки, якщо ви його заповните невірно? Як завжди, коротко, чесно, зрозуміло. Нагадаю вам лише про те, що це є волонтерський проект безкоштовного поширення правової інформації. І ви можете допомогти в цьому, якщо ви просто поставите подобайку цьому відео або просто відкоментуєте його. А ми починаємо. Що вам взагалі потрібно знати про це питання, яке ми зараз будемо досліджувати? По-перше, є два абсолютно різні законодавчі терміни – податкова адреса та місце провадження господарської діяльності. Стосовно податкової адреси, відповідно до норм Податкового кодексу України, а саме пункта 45.1, податковою адресою платника податків фізичної особи визнається місце її проживання, за яким вона береться на облік як платник податку у контролюючому органі. Платник податку фізична особа може мати одночасно не більше однієї податкової адреси. Основне значення податкової адреси – це місце, через яке йдеться офіційне спілкування органами ДПС з платником податку. Тобто саме на вашу податкову адресу вам будуть насилатися листи, рішення, акти, запити, інші офіційні папери від органів Державної податкової служби України. І якщо вони буде вам надіслані саме на вашу податкову адресу, буде вважатися, що ви відповідним чином або попереджені про щось, або вас спитали про щось, або іншим чином звернулися до вас згідно норм чинного Податкового кодексу України. Що стосується місця провадження господарської діяльності, то воно в Податковому кодексі України зустрічається лише в двох випадках. По-перше, це місце провадження господарської діяльності вказується при поданні заяви про реєстрацію як платника єдиного податку у підпункті 4 пункту 298.3 ПК України та при внесенні відомості про платника до реєстру платника єдиного податку, відповідно підпункт 3 пункта 299.7 стаття 299 ПК України. Тобто основне значення податкової адреси – це визначити за можливості, це не обов'язково, за можливості, конкретне місце, де фізична особа-підприємець провадить свою господарську діяльність. По-друге, ані Податковий кодекс України, ані наказ Міністерства фінансів номер 308 від 16 липня 2019 року, яким, власне, і передбачена ця заява про застосування спрощеної системи оподаткування, вони не містять жодного визначення цього терміну. Отже, ще раз підкреслю, просто немає визначення, що таке місце провадження господарської діяльності. З однієї сторони, це дуже добре, оскільки неможливо порушити те, чого не існує в природі, тобто законодавчо ця норма не визначена.
Але з іншої сторони це не дуже добре, оскільки податкові органи, користуючись цією невизначеністю, дуже часто припускають дуже довільне тлумачення змісту норм Податкового кодексу України та свого ж наказу номер 308, чим на пустому місці штучно створюють потенційні податкові спори та конфлікти. По-третє, що ж таки є, тобто чим слід керуватися, з чого ми маємо виходити, коли ми заповнюємо рядок 6 заяви про застосування спрощеної системи оподаткування. Друзі, на жаль, існують лише певні роз'яснення органів Державної податкової служби, які тим чи іншим чином конкретизують ці питання. Хочу вам зазначити, що ці роз'яснення, вони не мають статусу нормативно-правового акту. Це не є рішенням органів Державної податкової служби, це не є наказом органів Державної податкової служби і, що головне, ці всі листи не зареєстровані у Міністерстві юстиції України. Це означає, що ви не зобов'язані використовувати їх у своїй господарській діяльності. Так само, як і суд, якщо ви будете вступати в якісь конфлікти з податковими органами, ви лише просто приймете ці листи, ці роз'яснення до уваги. Але ці роз'яснення навіть для суду не будуть мати абсолютно жодного імперативного, тільки обов'язкового значення. Вони матимуть не будуть. По-четверте, одне з найголовніших питань, яке ми з вами маємо собі усвідомлювати. І це питання звучить так. А чи є якась санкція за те, що ми тим чи іншим чином невірно заповнимо шостий рядок заяви про застосування спрощеної системи оподаткування? Тобто, чим ми з вами ризикуємо, які ризики ми несемо у разі тієї чи іншої помилки? Я особисто бачу два таких ризика гіпотетичних. Гіпотетичний ризик основний. Перший – це відмова платнику податків у переході на спрощену систему оподаткування. І гіпотетичний ризик другий – це анулювання свідоцтва платника податків як платника єдиного податку, тобто застосування спрощеної системи оподаткування. І ось давайте з вами перевіримо, чи можливе настання першого або другого правового ризику. Відповідно до пункту 299.6 підставами для прийняття контролюючим органом рішення про відмову у реєстрації суб'єкта господарювання як платника єдиного податку є виключно, от я підкреслю, є виключно, тобто перелік є вичерпний. По-перше, невідповідність такого суб'єкта вимогам, встановленим статті 291 Податкового кодексу. По-друге, наявність у суб'єкта господарювання, який утворюється в результаті реорганізації будь-якого платника податку непогашених податкових зобов'язань чи податкового боргу, що виникли до такої реорганізації. І по-третє, недотримання таким суб'єктам вимог, встановлених відповідно пунктам 298.1.4 пункту 291, 298.1 статті 298 цього кодексу.
Який ми з вами можемо зробити висновок? Ще раз, якщо ви навіть припустили якусь помилку і невірно заповнили шостий рядок заяви про застосування спрощеної системи оподаткування, ви не можете бути позбавлені права на перехід до цієї спрощеної системи оподаткування. Тобто вам не можуть відмовити в тому, щоб ви на неї перейшли. Такого наслідка і такого ризика не існує. Окей, що ж за застосування такої санкції можливо, як анулювання свідоцтва? Розглянемо і це питання. По-перше, підстави для добровільного або примусового анулювання свідоцтва платника єдиного податку містяться в пункти 299.10, а також підпункти 298.2.3 та підпункти 298.8.6 статті 298 Податкового кодексу України. Друзі, я дуже детально розбирав підстави, всі перелічені там підстави анулювання свідоцтва платника єдиного податку у своєму раніше опублікованому відео. Будь ласка, подивіться його. Зараз я лише даю вам короткий висновок. Жодна з цих підстав не пов'язана з порушенням або неправильним заповненням рядка місце провадження господарської діяльності. Крапка. Отже, вважаю, що і такою правового наслідка, як анулювання вашого свідоцтва як платника єдиного податку, тобто скасування вам можливості працювати по спрощеній системі оподаткування, у разі, якщо ви пропустили якусь помилку у заяві в рядку 6, тобто місце провадження господарської діяльності, такого ризика також на превелике наше задоволення не існує. А тепер перейдемо безпосередньо до аналізу, що ж міститься в цьому 308-му наказі Міністерства фінансів України, який взагалі передбачає форму заяви про застосування спрощеної системи оподаткування. Відкриємо цей наказ. Так, тут в розділі 6 зазначено таке: місце провадження господарської діяльності, індекс адреса, код за КОАТУ, область, район, населений пункт, вулиця, номер будинку, офісу, квартиру та індекс. І далі позначення про те, що код за КОАТУ заповнюється відповідно з класифікатора об'єктів адміністративно-територіального устрою України. Ось це і все. Все. Більше жодних якихось роз'яснень або, може, виносок, або, може, ще якихось норм додаткових стосовно застосування цієї норми, на жаль, заява і наказ номер 308 не містить. Тепер перейдемо до аналізу, що ж роз'яснює Державна податкова служба України з цього питання нам. Є таке роз'яснення, що формою заяви передбачено поле 6 місце провадження господарської діяльності, в якому зазначається код, Область, район, населений пункт, тобто вона спочатку Державна податкова служба в роз'ясненні перелічує зміст наказу номер 308. І далі лише позначено, що якщо підприємець, платник єдиного податку, планує здійснювати діяльність у заздалегідь визначених місцях, тобто надання послуг, торгівля на виставках, ринках, то у графі область, район, населений пункт, поле 6 місце провадження господарської діяльності заяви зазначається надання послуг на території України та або торгівля на території України. При цьому інші графи поля 6 заяви не заповнюються. Друзі, мені відомо, що іноді в деяких роз'ясненнях Державної податкової служби України, а також в мережі інтернет, іноді містяться такі рекомендації, що якщо ви надаєте послуги замовникам, які знаходяться поза межами території України, вам варто при заповненні заяви позначати експорт товарів або послуг. Розберемося, наскільки ці рекомендації та роз'яснення є адекватними. По-перше, що таке взагалі експорт? Експорт – це фактично процес вивезення товарів або послуг, результатів послуг за межі території України. Тобто фактично, коли ми кажемо, ми працюємо на експорт, ми не визначаємо місце провадження нашої господарської діяльності, ми визначаємо кінцевого споживача, або, якщо не кінцевого споживача, то якнайменш нашого контрагента, якому ми безпосередньо або поставляємо товар, або виконуємо роботу, або надаємо послугу. Тобто експорт чи не експорт не має абсолютно нікого значення для місця провадження господарської діяльності. Поясню на конкретному прикладі. Припустимо, що ви орендуєте певне місце у коворкінгу, який розташований у місті Харкові на площі Свободи 8. Ось ви орендували це місце і там надаєте певні послуги. Наприклад, ви розроблюєте дизайн приміщень. Одного дня ви розробили дизайн приміщень для замовника з міста Харкова. В другий день ви розробили дизайн приміщень у замовника, який розташований у Китаї. На третій – замовника у Арабських Еміратах. У четвертий – у Сполучених Штатах Америки. Скажіть, будь ласка, якщо чесно, ваше місце провадження господарської діяльності при цьому змінилося? Аж ніяк. Ви як працювали на Майдані Свободи 8 у місті Харкові, так ви продовжуєте працювати саме в цьому коворкінгу. Тому я вважаю, це моя особиста точка зору, що експорт товарів або експорт послуг позначати у ці заяви абсолютно є безпідставним. Тож до яких висновків ми ж можемо з вами прийти? Давайте їх перерахуємо. Висновок перший. Якщо ви не позначите експорт в графі шостої заяви, то ви не порушите логіку Податкового кодексу України та самого наказу номер 308, який передбачена цим, безпосередньо передбачена ця заява і цей рядок місця провадження господарської діяльності. По-друге, ви взагалі нічого не порушите, а оскільки ані в Податковому кодексу України, ані в наказі номер 308 не міститься вимога позначати слово експорт.
І третє, до вас не може бути застосований такий вид відповідальності, як припинення права роботи на спрощення системи оподаткування, так як це не передбачено Податковим кодексом України. Тому, друзі, моя вам рекомендація: у рядку 6 заяви про застосування спрощеної системи оподаткування пишіть там, де позначено місце провадження господарської діяльності України, або конкретне місце, де ви орендуєте офіс або коворкінг, або у вас є якесь дійсно постійне фіксоване місце надання послуг або виконання робіт, або просто пишіть «Вся територія України», і ви не пропустите жодної помилки. Щасти вам!